Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Щиро хочу вам подякувати за вашу активну позицію, за те, що мене підтримуєте, за те, що мені гарні речі бажаєте. Ось, мені це натхнення для мене. Дякую вам дуже, мої дорогенькі. Ось, тому дивимося далі. Нікого я не залишаю. Якщо хтось думає, що я вас лишу, нікуди не лишаю. Так. Ну що, вибираємо свою карту і дивимося, що чекає нас сьогодні. Тобто карт ніяких не випадало, значить, індивідуальний розклад. І так, карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Ой, ви знаєте, ну це сьогодні дуже хороший день. Дивіться, по-перше, якісь шанси, якась удача, щось аж відверто вам скажу, це якась, ну, настільки хороший шанс, який ви зможете, якщо не одразу, то з часом потримати в руках. Це щось таке вагоме. Ось, це якась стабільність, можливо, йде. Це, знаєте, якась премія, якась винагорода, якесь визнання. Це, ви знаєте, це щось може навіть бути таке наподобі спадщини, якесь коріння родове. Ось, ну це дуже хороший день, відверто вам скажу. Дивіться, сьогодні в оба. Ось тут навіть, дивіться, мудрість, що від вас сьогодні потребується. От, давайте я так скажу. Ваша мудрість, ваша шпаровитість, запасливість і плюс ваша хитрість. Хитрість сьогодні, сноровка така, знаєте. Ось. Дуже-дуже хороший день. Я буду вам вдячна, якщо ви ввечері, вже в кінці дня напишете, як у вас програлася саме ця карта. От цікаво. Дуже щось таке, ви знаєте, неймовірне, але з другої сторони спокійне, без емоцій. А знаєте, щось таке, що ви вже знали. У мене навіть іде, знаєте, така історія якась вашої родословної якась. Це щось таке там. Наприклад, старинна Біблія вам дістанеться там від прабабки там, чи ще щось. Ну, щось таке. От, ну, точно не можу сказати, але таке от відчуття. У когось точно щось буде таке. Карта номер 2. Дивіться, будьте сьогодні обережні. В будь-якому випадку думайте сьогодні логічно, рахуйте свої гроші, тому що сімка мечів – це рахувати, мати рахунок, спостерігати, мати чітке око, мати все ось тако направити на важливі речі. Чому? Тому що Під час важливих речей можуть вас обдурити, можуть вас обіграти, щось вкрасти, обрахувати, якусь. Не підписуйте сьогодні нічого. Це така карта, знаєте, людей, ну, я би не сказала жуліків, але ця карта, вона говорить про люди дуже такі, знаєте, професійні, ну, злодії навіть не можу сказати, ні. Це, знаєте, німецькою це кажуть гауна. А ну, зачекайте, якщо я вже тут є. Гауна. Шахраї. От, шахраї. Це такі, знаєте, шахраї при високих посадах навіть, знаєте, державних посадах. Будьте сьогодні просто обережні. Карта номер 3. А тут чудова карта, це якесь сімейне щось, якесь відпочинок, юбілей, свято, радість, прибутковість якась. Ви бачите, навіть прибуток у сім'ї, навіть якщо курчата тільки у вас повилуплювались, це вже це є. Якісь новини сьогодні можуть бути. Пташки говорять про якісь плітки і новини. Але плітки приємного характеру, гармонійні. Вони вас не зачеплять, вони вам репутацію не зіпсують, а навпаки, гармонізує все. Все сьогодні гармонізує. Це якісь приємні розмови, це якісь приємні стосунки, відносини, як ви хочете називайте, ось якось так. Юбілеї, свята якісь, свято урожаю, наприклад. Гаразд, мої дорогенькі, гарного вам мирного дня. До речі, якщо ви з кимось сварилися, ця карта говорить про примирення. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!